Розпаковочка, або, як в нас, розрізалочка. Давайте вам покажу термоналіпки, які ми робимо. Так, я їх трішки буду розрізати і зразу вам показувати, що ж ми відправляємо, що ви замовляєте. Так, ось така у нас термоналіпка на чоловічу вишиваночку. Так, далі у нас ось такий патріотичний колаж. Тут, бачите, мак, сонях, тризубчики є. Далі у нас червоно-чорні мотиви. Так, ось такий орнамент квітковий. Так, тут у нас далі, знову ж таки, вишиваночка таким блідо-сірим кольором. Зараз ближче її розглянемо. Так, ось так вона виглядає у нас з дубками. Колоски. Колоски чорні. Так, колоски білі. І давайте далі, щоб вас не мучити, я вже частинку порозрізала і вам їх просто... Ой, тікають мої наклеєчки, покажу. Ось такі є декоративні термоналіпочки сьогодні відправляємо. Одна дівчинка, друга. Ось такі ще патріотичні. А далі, знову ж таки, наліпочки під вишивку. Знову червоно-чорна. Далі ластівки, куди ж без ваших улюблених ластівок. Знову така на сорочку. Так, ще така є патріотична. Таку ми вже сьогодні бачили. І ось такі дубочки.